Платина, срібло, золото. Ні-ні, це відео не про прикраси, тому пропоную поговорити про дещо цікавіше. Привіт! Я Поліна. Вже дванадцять років займаюся музикою і тому хочу познайомити вас зі своєю діяльністю. Ні-ні, це не фортепіано, а флейта. Знайомтесь, флейта Санкіо. Повністю виготовлена зі срібла, рід дерев'яні духові. Що робить металева флейта серед дерев'яних гобоя, кларнета? А я відповім. Вчіть історію музики, любі друзі. Річ у тім, що мільйони років тому, коли музика лише зароджувалася, найпростішими її формами були співи, ритміка та гра на елементарних інструментах. Ось, наприклад, пращури флейти, виготовлені з кісток тварин або ж дерев'яних тростин. Тож по конструкції ми також можемо побачити, що сучасна флейта зберігає основний мотив своїх доісторичних предків, тобто отвори майже на кожен палець. Щодо мідних духових інструментів, вони мають менше клапанів, але зіграють таку саму кількість нот. А все це тому, що ці дві групи мають просто різний механізм звуковидобування. Наприклад, щоб зіграти на дерев'яних духових декілька різних звуків, виконавець може використовувати від одного до всіх десяти пальців, в той час як на мідних духових основним інструментом є губи. Саме за допомогою них виконавець добуває так звані обертони різної звуковисотності. Тож, як висновок, ми можемо сказати, що такі інструменти, як флейта або саксофон, не обов'язково мають бути виготовлені з дерева. І навпаки, та ж сама трембіта може відноситися до класу мідних духових інструментів. Пс. Ну а ви пишіть коментарі, чи хочете дізнатися, хто той обертон.